Привет.
Всім привіт, дорогі друзі! Знаходимося на нашому винограднику, Вінницька область, Заозерне. Сьогодні в нас 9 серпня і пробіжимося про ультраранніх формах. Вже в нас є що показати, покажемо, що ми виростили, поговоримо про їхні плюси і може в деяких формах будуть бути і мінуси. Дивіться, перша форма, гібридна форма ромбік. Найперша вона достигає на нашому участку, завжди вона нас радує врожаєм. Подивіться на ці грони. Да, він має не досить такі невеликі грони, але крупна ягода, ультраранній термін. Поки ще його по швидкості дозрівання ще на моєму участку нічого не обійшло, на рівні він іде з зорінькою. Подивіться, які грони. Грони в нього такі середні, грам 700, 500, бувають 800, по дві грони на пагін, не робимо нормування і все виходить супер. Зараз зріжу ягодку, покажу, яка в нас ягодка. І вже можна і спробувати, бо вже він має гарний смак. Звісно, якщо він ще повисить, подивіться, яка ягодка. Звісно, якщо він ще повисить, то в нього буде прям такі аж дуже, ну, дуже гарний сахар набирає. Але до того гарного сахара зачастую він не вспіває. А ну, доця, пробуй, що ти скажеш про ромбік.
На.
Смачно?
Да.
Покажи, дивіться, який він має красну таку червону консистенцію. Зараз розріжу ягодку. Вже він має таку споживчу. Бачите, дивіться, така червона, червоний такий ободок. Цікавий в нього смак. Ну, нам дуже подобається. Я задумуюсь, дуже постійно мені говорять, там, варто його садити чи не варто. Дивлюсь в других групах. Варто, друзі, це просто супер. Ультраранній термін. Я задумуюсь на те, щоб ще додати один кущик. Зараз всяка ягода на вагу золота. Звісно, в цьому році все відтягується. Да, в других областях вже там стартували другі форми. Ну, у нас в Вінницькій області так, і цей рік затримка йде десь на днів 10-12. Минулий рік ми вже на початку серпня, навіть в кінці липня ми вже його куштували. Цей рік ось так. Оце навантаження одної площини, а там, бачите, з другої сторони теж таке саме навантаження. Тобто по дві грони на пагін чудово, кожен рік він не радує. Кого буде цікавити, є ще в нас саджанці його. Кого будуть цікавити саджанці його, звертайтесь, номер телефону на екрані. Слідуюча форма супер екстра. Подивіться на цю красу, подивіться на це навантаження. Ягода вже супер, вже освітлили її, набирає цукор. Навантаження просто шикарне. Подивіться, які гроздяки. Тут, ну що тут казати. Але дивіться, 2 дні назад, навіть день, пройшов конкретний ливень. Вода стояла на винограднику просто капець. І в цій формі є маленький мінус, я зараз вам його покажу. Вона підтріскує при сильних опадах. Підтріскує. Звісно, не вся ягода, але треба попрацювати ножницями. Бачите, от грона, ніби все нормально. А дивіться, ось тут ягодка є. Бачите?
Ще ось маленька така вже починає. От його мінус, але поки за ультраранній термін його, за крупну ягоду, я поки його ще тримаю. Ось так. Саджанці я його не роблю, тому що, ну, для початківців всі, хто вже бувалі виноградарі, добре його знають, це не нова форма, а для початківців не раджу через тріск. До нього треба підібрати ключик, да, і якщо будуть сильні опади, то може відбуватися отаке підтріскування. Але з року в рік він нас радує і все по ньому добре, окрім тріску. Слідуюча форма подарунок несветая. Ще йому треба трішки повисіти. Це в привитому варіанті, в декількох місцях він у нас є. Ще йому треба повисіти трохи, бачите, він стає тоді такий аж більш бордовий, форма мускатна, смачна, все по ній супер, радує вона кожен рік, дуже в неї гарний смак, приємна консистенція. Поки розріз робити не будемо, далі, коли вона достигне, більш з нею ще про неї поговоримо. Гібридна форма зоренька баранова, подивіться, яка краса. Теж ультраранній термін. Подивіться, які грони, просто шикарні. Бачите, навіть на цій гроні є малесенький перегиб, але він на дозрівання не вплине. Так, по ній все чудово, подивіться, вона вже набрала колір і вже деякі ягоди можна скуштувати. Уже є цукор, оця грона, наприклад, вже вона готова, вже можна її знімати. Бачите, подивіться, які грони, ягода просто супер. Сподобалась вона мені. Буду робити ще підсадки її. Це в нас в привитому вона варіанті, бачите, гібридна форма зоренька. Гібридна форма міланка, подивіться, вже набирає жовтий свій звичний колір. Подивіться, яка шикарна, вже в смакові чувствується мускат, ще трішечки повисить і вже можна буде смакувати. Гібридна форма міланка. Каталонія з року в рік нас радує своєю хрумкою ягідкою. Ще вона не готова, але подивіться на цю красу, вона вже гарно набрала колір. Ще трішки її треба повисіти, вона гарно набирає в розмірах, має темно-фіолетове забарвлення. Дивіться, яке гарне навантаження. З тої сторони те саме, друга площина шпалери. Ягодка в неї хрумка, гарних розмірів, ультраранній термін. Все по ній чудово. Але її отак вона дозріла, ніби вона вже й дозріла, ну ще її треба дати повисіти якихось 7 днів, 10, тоді вона набирає гарний такий гарний смак, має дуже гарний хруст. Все, друзі, по ній чудово. Каталонія. Тримався не показати вам цю красу. Дивіться, друзі, цимус, писанки Олега Михайловича. Ще він не готовий, йому ще треба добре так повисіти, але вже починає набирати жовтий колір. Подивіться на це навантаження, подивіться на ці грони, друзі. Просто супер, це смаколик такий для дітей, гарний має мускатик.
При дозріванні діти його полюбляють. Да, в великих ягодах буде кісточка, але це вже всі давно знають, що це такий кишмиш, кишмиш не кишмиш. Дивіться, друзі, побачили ми, показали вам огляд ультраранніх форм. Трішки походили, погуляли на винограднику. Далі буде ще дуже багато цікавого. Головне, щоб була погода. Бачите, 2 дні назад пройшов така злива, що просто капець. І добре, що нас ще минувало. В нашій області дивилися, пройшли сильні гради, дуже велике пошкодження нанесли людям і на городину, і на виноградники. І просто рік дуже складний для цього. Але ми стараємося, ми пробуємо виростити цю ягоду, показати, як ми працюємо для того, щоб комусь ця інформація стала в нагоді. Тепер, друзі, дивіться. Була геніальна ідея зробити розіграш. Напишіть в коментарях, чи цікавить вас ця тема. Хочу розіграти саджанець Хеллоуіна. Якщо цікавить вас ця тема, пишіть коментарі, цікавить або роби розіграш. Якщо наберуться деяка кількість коментарів, да, то слідуще відео буде розіграш, і переможець зможе отримати саджанець Хеллоуіна, і ми його відправимо по осені за наш рахунок. Ви тільки прийдете на нову пошту, заберете і посадите. Отож, друзі, напишіть в коментарях, чи цікавить вас ця тема, чи проводите наступне відео розіграш. Всім до побачення, гарних врожаїв, працюємо. Далі буде багато цікавого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Дімас Журбенко. Все буде Україна. До скорих зустрічей.